Я не знаю, як ви, але я дуже люблю дивитися всякі розпаковки. І тепер у мене є отакий пакет з Sinsay. І ми його зараз розпакуємо. Там всякі новорічні штуки. Якщо у вас виникає питання, що у мене на голові, то це я пробую новий метод <laughs> закручування волосся, і в кінці відео я його планую розплести. Так от, дивимося. Перше, що тут у мене є, це такий плед. Дуже класний, новорічний, не пам'ятаю, скільки коштував, десь до п'ятисот гривень, здається. Дуже прикольний, з другої сторони в нього така м'яка штука, він дуже класний, тут намальовані олені, коротше, одні плюси. Чого я його показала першим, <laughs> бо мені холодно. Я його поставлю на себе. Далі. Дивимось, що у нас тут. Так, це новорічна прихватка і отака штука. Не знаю, як це <laughs> називається. Дуже прикольно, з такою машинкою, з ялинкою. Дуже класно. Буду казати, скільки коштує зразу, мені самій цікаво, бо я вже забула. сто сорок дев'ять гривень. Дуже гарна ціна, я вважаю, доволі якісна штука. Я постійно собі печу руки, бо я оцієї штуки не мала. Тепер буду мати. Супер. Далі це новорічні наволочки. Тут з пряниковими чоловічками, з дзвіночками, з будиночками. Дуже гарно. Такий прикольний колір, е, смарагдовий. І вона так трошки переливається. Не знаю, чи видно, у мене світло фігове. Ну, нічого, що ж поробиш. сто дев'ятнадцять гривень коштує, розмір сорок на сорок. Ну, такі звичайні невеликі подушки для дивана. Топ, я вважаю. Далі ще одна наволочка, вже червона, такий самий матеріал, з такими цукерочками. Дуже гарно. У мене просто зелена ялинка, червоні іграшки, от якраз зелене і червоне буде класно пасувати, я вважаю. Далі. Що тут у нас далі? Далі. Це якийсь посуд. До речі, на касі мені його гарно упакували. Ну, гарно в плані, що він не побився. Боже, я вже знаю, що це за тарілочка, дивіться, яка вона класна. І вона не просто намальована, воно таке фігурне, така м- об'ємна. Об'ємні такі штуки. Я таке дуже люблю, коли воно саме таке об'ємне. Дуже прикольна тарілочка. сто вісімдесят дев'ять гривень коштувала. Так. І ще одна тарілочка. Її вибрав мій хлопець. Це пінгвін. Дуже милий пінгвін. Тут, до речі, воно менш об'ємне, хоча оці цукерочки, вони теж об'ємні, носик об'ємний. Ну, двісті шістдесят дев'ять гривень вона коштувала. Ставимо назад, бо до першого грудня Ми домовились з хлопцем, що ніякий новорічний декор ми не витягуємо. Чого? Я раніше була прибічником витягувати новорічний декор у вересні. Але при цьому в мене до Нового року зникав новорічний настрій. І тому я вирішила, що щоб новорічний настрій не зникав, не треба його перетримувати, розумієте? Того першого грудня оце все будемо розкладати далі. Це ще посуд. Це вже щось побільше. І та-да-да-дам! Така тарілка дуже прикольна для всяких закусок, там якісь горішки сюди можна ставити, цукерки. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень вона коштувала. Така важкенька, знаєте. Запаковуємо назад, пам'ятаємо правило про перше грудня. Так. Далі у нас коврик. Цей коврик, він загалом йшов, здається, для ванної, так, килимок для ванної написано, але я планувала його поставити біля вхідних дверей. Не знаю, подивлюсь, чи в ванні поставлю, чи біля вхідних дверей. Отакий. Тут написано Holly Jolly. Матеріал такий приємний, м'якенький, ну, напевно, він більше підійде все-таки для ванної, бо він такий, знаєте, легенький дуже. Класний. Розмір, до речі, у нього one size. Блін, це як коврик one size. Круто. Дякую, Sinsay. Все, от по розміру зразу стало ясно. Так, і останнє, що у нас тут є, це така <laughs> величезна просто цукерка. Ну, дуже прикольна вона, така подушка. Звісно, що вона більш декоративна, коштувала вона триста вісімдесят дев'ять гривень. Колір такий червоний з рожевим, бо в мене друга ялинка, я планую ставити в кімнаті. Тут, де я зараз знаходжусь, вона має бути, по ідеї, більш в рожевих тонах. Як вийде, я не знаю. Доволі велика. Подивлюсь на розмір, надіюсь, що там знову не буде написано one size. Розмір шістдесят п'ять на тридцять сантиметрів. Ну, величезна така. Що так зі мною порівняти, ну ми <laughs> майже однакові. Класно. Отакий от улов Sinsay. А, я ще ж обіцяла розплести, бо я, я чесно, сама не знаю, що тут вийде. У мене, наприклад, ззаду один носок, спереду один носок. Будемо зараз розплітати і дивитися. Так, я повернуся задом, щоб було видно, що відбувається. О, щось закрутилось, бачу, але не бачу, чи нормально. Да. О, та непогано, слухайте. Такий ефект, як на такі бігуді м'які, знаєте, дуже популярні, вони у мене теж є, але я хотіла попробувати новий метод, тому що не завжди я їх вожу з собою. А носки з собою є завжди. <laughs> Якщо чисті, то це ще й великий плюс. Так, вау, воно закрутилось! О, воно гарно закрутилось! Ще й об'ємчик такий, слухайте. Вау!
Отакий от вийшов результат з оцими двома носками. І я попшикала просто водичкою. Клас. Я вважаю, круто. Ви що думаєте з цього приводу? Вау! Класно, класно, дуже класно. Такий об'ємчик вийшов. Ну все, цьом па-па!